Зміївський жіночий батальйон продовжує працювати та розширює своє виробництво. Цього разу до наших бійців поїхали найсмачніші пельмені, а медіа Зміїв відзняв для вас процес приготування смачної страви.
Ми продовжуємо готувати смаколики нашим захисникам.
Бити рекорди.
І, як обіцяли, сьогодні ми почали ліпити пельмени. Пельмені. Дякуємо людям, продовжують допомагати, приносять консервацію, різні потрібні речі. І велика дяка, принесли борошна. Тільки викинули, написали, що потрібна допомога, і буквально за лічений час дуже багато принесли борошна. Тому дякуємо всім, хто долучається, хто може долучатися, і разом до перемоги.
М'ясо для пельменів надав Олександр Соляник. Відвіз їх разом з багатьма іншими гостинцями від зміївчан також він, спільно з благодійним фондом «Вільна Україна».
Також ось люди передали якусь допомогу. Огірочки сольоні, серветки. Це у, у ботинки їм, в берці, прокладки, щоб вологу виймати. Так що молодці, зміївчани, просто молодці.
Страви від мешканців Змієва вже давно полюбилися нашим захисникам, адже вони нагадують їм смак дому, зігрівають та мотивують. Завдяки нашим небайдужим людям й волонтерам бійці відчувають підтримку.
Велика подяка нашим небайдужим зміївчанам, вареничному батальйону за те, що наліпили пельмені. Подяка зміївчанам, які купили сало, передали хлопцям. Бо хлопці боронять Україну. Слава Україні! Героям слава!
Наш Зміївський батальйон планує працювати й надалі. Жіночки запекло чекають на перемогу й роблять для її наближення усе можливе. Олександр Соляник, в свою чергу, також не збирається зупинятися. Чоловік й надалі буде їздити до гарячих точок, допомагати військовим та цивільним. Пишаємося небайдужістю та мужністю наших містян. Ви – гордість Зміївщини. Працюємо й надалі. Разом до перемоги. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».